Всі поля самарські почорніли, ясними пожарами погоріли, Тілки не згоріло коло річки самарки та коло криниці султанки, три терночки дрібненьких, три байраченькі. Зелені. То тим вони не згоріли, що там ти братики рідненьких, як голубоньків, селеньких, постріляні та порубані, на рани їх широкі спочивали. То тим вони спочивали, що рани їх постріляні та порубані, дуже їх і знемогали. Е -е -е. То зоветься старший брат, до середульшого брата словами. Обілиться гірко сльозами, гей, братіку, ти мій, середульший милий, як голубонько сивий, добра ти учени, хоч річки самарки або скриниці султанки, холодної води знайди. Рани мої постріляні та порубані окропи охолоди то середульший брат те є добра зачуває. Та до старшого брата словами промовляє, гей, братіку ти мій, старший милий, як голубонь косивий, чи ти ж мені віроньки не маєш, чи ти мене на сміх підіймаєш, чи одна на шабля турецька я рубала. Чи не на одна нас пуля, я, царська, я стріляла, що я маю на собі дев'ять ран рубаних широких, а чотири стріляних глибоких. ой не можу я встати, тобі холодної води дістати? Давай же ми з тобою добре учинімо, та свого найменшого брата попросімо, нехай же він добре дбає, хай хоч навколінка уставає, та в головах тонку військову суремочку достягає, та жалібненько грає виграває. Може, будуть подорожні козаки проїжджати, будуть наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас прибувати, тіло наше козацьке молодецьке в чистім полі ховати, звірові та птиці на потал не давати. Мігший брат не добре зачуває, та до старших братів словами промовляє, Гей Ви братики, ви мої старші милі, як голубоньки сиві. Не є це наша Шабля турецька я рубала, не є це нас. Пуля я не чарська я стріляла, а єси нас одце отаматчина молитва покарала. Ой, коли ми з дому в охоче військо виїжджали, то ми за отцем та з маткою прощення не брали старшу свою сестру найгіршими словами угорчали. О за цими, братця, найбільший гріх мали. Ой, коли ж ми будем у тонку військову суремочку жалібненько грати, вигравати, будуть турки яничари. Наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас забігати, будуть нас стріляти та рубати, тіло наше козацьке молодецьке, в чистім полі розкидати, звіри та птиці на потал давати. Стала чорна хмара наступати, став дрібен дощик на Стали стали братики рідненьких, як голубеньків семеньких, севельких, сім полі побірати. Ей. То полягла голова. Трьох братів самарських, коло річки самарки, та коло криниці султанки, слава їх не вмре, не загине от нині і до віку, слухаючим головам на здоров'я, На много я літ.